Ви на освітньому каналі Окей НУШ. І на вас чекає вікторина тест. А чи добре ви знаєте Конституцію України? Конституція – це основний закон держави. 28 червня 1996 року після шестирічної підготовки, після ретельного обговорення протягом доби, депутати Верховної Ради Незалежної України затвердили основний закон держави – Конституцію. Дякуємо вам за підтримку українського контенту. На вас чекає 10 запитань. Перемагає той, хто бере участь. Всього в Українській Конституції 161 стаття. Запитання: якою є перша стаття Конституції України? Територія України в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканною. Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Хвилинка на роздуми. Перша стаття основного закону держави наголошує на тому, що Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Поміркуй, скільки гілок влади є в Україні згідно Конституції? 3, 5 чи 4? Дуже зручно займатися з освітнім каналом Окей НУШ. Завжди можна пришвидшити відео або поставити його на паузу та спокійно поміркувати над запитанням. Окей, НУШ, тут цікаво і корисно. В Україні існує три гілки влади: законодавча, виконавча, судова.
Поміркуй, яке основне національне багатство України згідно Конституції? Народ, суверенітет, земля. За Конституцією України це земля. Четверте запитання. Яке з перелічених прав Конституція України не гарантує своїм громадянам? Право на відпочинок, право на одностатевий шлюб, право на страйки, мирні мітинги, демонстрації. Конституція України не гарантує право на одностатевий шлюб. Поміркуй, за яких умов можуть бути скасовані права та свободи людини, надані Конституцією. Під час введення воєнного стану, під час відбування покарання в місцях позбавлення волі. Не можуть бути скасовані. Правильно, правильно. Права та свободи, надані людині Конституцією, не можуть бути скасовані ні за яких умов. Шосте запитання. З якого віку по українській Конституції може бути обраний президент? А з якого народний депутат? Варіанти відповідей: 45 років президент, 35 депутат. Наступний варіант: 35 президент, 21 депутат. 40 президент, 35 депутат. Правильна відповідь: 35 президент, 21 депутат. Поміркуй, а хто саме може вирішити питання про зміну території України? Варіанти: Президент України, Верховна Рада та Президент України. Народ України виключно всеукраїнським референдумом.
Це питання може вирішити тільки народ України. Є хвилинка відпочинку. Завжди можна поставити відео на паузу, відпочити і тільки потім продовжити відповідати на запитання. Поміркуй, хто є носієм влади в Україні? Народ, президент, президент та Верховна Рада. Носієм влади в Україні є народ. Передостаннє запитання. Чому місто Дніпро перейменували, а область все ж залишилася Дніпропетровською? Варіанти відповідей. Вирішили так залишити? Для цього треба змінити Конституцію. Області України не можна перейменовувати. Правильна відповідь. Для цього треба змінити Конституцію. Останнє запитання. Пригадай, скільки державних свят згадується в Конституції України? Варіанти: 10, 1, 4. Правильна відповідь – 1. От і все. Дякуємо за перегляд. Ваше вподобання, ваша підписка дуже важливі для нас. Продвигаємо українське разом. Ну а тих, хто додивився аж до кінця, прошу записати в коментарях, скільки ж статей в Конституції України. Про це розповідалося на початку відео. На все добре, нехай щастить! До нових зустрічей! Па-па!